Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Президент Володимир Зеленський закликав президента Сполучених Штатів Джо Байдена зараз запросити Україну до НАТО, навіть якщо членом Альянсу Україна стане після закінчення війни. Таку заяву він зробив в інтерв'ю телеканалу CNN, повна версія якого вийде завтра ввечері. Зеленський сказав, що Байден є особою, яка приймає рішення, буде Україна в НАТО чи ні. На запитання, чому б не дочекатися запрошення, Зеленський відповів, що дуже важливо, аби Україна отримала запрошення саме зараз. Також голова держави додав, що розуміє, що Україна ніколи не буде в НАТО до того, як закінчиться війна. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олег Бєлоколос, дипломат, експерт з міжнародних питань. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вибачаюся, якась помилка.
Перепрошую. Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Так, зараз ми намагаємося налагодити зв'язок. Дійсно, цікаві події розгортаються довкола саміта НАТО у Вільнюсі. Україна очікує те, що західні лідери, західні партнери дадуть чіткий, абсолютно зрозумілий сигнал стосовно готовності запросити у Україну до НАТО. Тим не менше, ну, якихось сигналів перед цим, так, щоб ми бачили в інтерв'ю західних політиків чи у пресі, що дійсно НАТО готове висловити рішуче таке запрошення чи подати рішучий сигнал Києву, ну, поки що немає. І зараз наші лідери, ну, доволі в такий серйозний, так, і рішучий спосіб намагаються, в тому числі в інтерв'ю, закликати Україні дати цей чіткий сигнал. Олег Бєлоколос, дипломат, експерт з міжнародних питань, зараз виходить на зв'язок зі студією Радіо НВ. Пане Олеже, чи ви нас чуєте?
Так, чую.
Пане Олеже, от колись іще до широкомасштабного вторгнення, здається, це було у 2021 році, Володимир Зеленський вже звертався до Джо Байдена із питанням, чому Україна досі не в НАТО. Ну і зараз він каже, що саме Джо Байден є тією особою, яка приймає рішення, буде Україна в НАТО чи ні. Все дійсно зав'язане на президенті Сполучених Штатів?
Ну, мабуть, багато що залежить саме від Сполучених Штатів. Не секрет, що ця країна має найбільший вплив, найбільшу вагу, найбільший авторитет, і від позиції цієї країни, ну, дуже багато залежить. Хоча ми бачили, що в 2008 році, коли Сполучені Штати виступали за те, щоб дати нам більш чіткий сигнал щодо вступу до НАТО, деякі європейські країни виступили проти, і рішення не було прийнято. Тобто, незважаючи на великий авторитет Сполучених Штатів, все ж таки позиція інших країн багато що значить, особливо таких країн, які мають ядерну зброю, зокрема.
А тоді чого намагається досягти президент України ось такими заявами?
Це, розумієте, іде в світі, скажімо так, на землі триває гаряча війна, а в інформаційному просторі триває інформаційна війна. І я абсолютно, да, підтримую і тезу президента, і нещодавне інтерв'ю генерала Залужного. А це елементи нашого інформаційного впливу, нашої інформаційної діяльності в умовах війни. Абсолютно це нормально. Тобто спровокувати дискусію ще раз, можливо, звернути увагу Сполучених Штатів, що є у нас в країні великі очікування від цього саміту. Ну, я таким чином це оцінюю.
А як ви вважаєте, чи є шанси, що Україна на саміті НАТО у Вільнюсі, який, нагадаю, буде за тиждень, почує якісь конкретні строки чи якісь конкретні сигнали, а не лише ось ці заяви про відкриті двері, які ми вже чуємо 15 років? От двері відкриті, але на дверях стоїть фейс-контроль, і ми не проходимо за цим фейс-контролем.
Ви знаєте, тут я не зовсім поділяю такий наш традиційний підхід там щодо меседжів, сигналів. Він такий трохи спрощений, а можливо навіть школярський такий. А насправді ми фактично вже маємо гарантії від країн НАТО, гарантії безпеки у вигляді військово-технічної та іншої допомоги. Я би навіть сказав так, ми фактично вже в НАТО.
В плані практичному треба це якимсь чином оформити політично. Я думаю, що саме сьогодні, от в ці дні, в ці години, в ці хвилини, коли ми з вами розмовляємо, якраз і відбувається оце інтеграція України в НАТО, коли на полях українсько-російської війни оце зміцнюється братство військових України і країн НАТО. Не секрет, да, це визнають і пишуть багато військових на Заході аналітиків. Це є необхідним підґрунтям. Зверху надбудова політична буде, коли політики дозріють. Але сьогодні світ міняється настільки швидко, що сьогодні політики, які кажуть, що ні, завтра зранку можуть вже сказати, що так. Тобто я от прихильник такої точки зору. Ми вже фактично маємо гарантії безпеки від НАТО, ми вже фактично знаходимося під парасолькою НАТО. Можливо, не під такою формальною парасолькою, але під фактичною парасолькою, так.
Ну, пане Олеже, це як цю парасольку взагалі міряти, так? Можна міряти її танками «Леопард» і, не знаю, ракетами Storm Shadow, які, ну, не всі доїжджають в потрібній кількості і якості, а можна її вимірювати в ядерній парасольці, бо все ж таки це найголовніше, мабуть, найбільша гарантія НАТО, і от саме вона і визначається, мабуть, фактичним членством.
Так, тут є певні нюанси, але, розумієте, ми багато в чому тут самі винні. Ми здали, да, нашу зброю, яка знаходилась на території України, і в тому числі та, яка називається нестратегічна, нестратегічно взагалі дивним чином, і темна історія ця, от, ракети за той документ, який, ну, скажімо так, мав би бути трохи іншим, ну, мабуть, і не трохи. Тобто тут Україна сама показала, ну, незрілість, наївність, от, відсутність стратегічного бачення, на жаль. І за це ми зараз платимо вищу ціну. Для того, щоб зрозуміти позицію І ситуація на сьогодні, треба все ж таки, знову ж таки, перебувати більш-менш постійно в західному інформаційному полі. А очевидно, що прийняття зараз України в НАТО з точки зору реалізації статті цієї п'ятої, воно вимагало те, що вступають, да, в війну весь блок НАТО на боці України. Ну, наскільки мені відомо, громадська думка, яка прихильна до України в цьому плані і за військову допомогу, все ж таки в питаннях війни там інша ситуація. Ну, мало хто хоче вступати в війну з ядерною країною. Ми це маємо спокійно оцінювати, аналізувати і, можливо, менш емоційно реагувати на якісь такі гучні заяви, які лунають. Тобто практично допомога здійснюється, і за це, да, нам треба просто казати дякую. От, оскільки у нас, ну, ракет нема, от, з танками теж не дуже, правильно?
Ну, ми натомість чуємо певні такі, можна назвати, емоційні заяви. От міністр закордонних справ Кулеба, коментуючи дипломатичні контакти перед самітом НАТО, сказав, що Україна зранку до ночі бачить Вільнюський саміт, і якщо саміт у НАТО в Вільнюсі не виправдає очікувань України, буде саме так, як співав класик: якщо немає обіцянок, то не буде з нашого боку і пробачень. Це цитата Кулеби, який, очевидно, ще цитує Олександра Пономарьова та Віктора Павліка. А як це розуміти? Ми образимось на НАТО і що?
Ну, це все ж таки, я би не хотів коментувати, да, даний вислів, не вважаю да, за доцільне це робити. Позиція міністра, він, можливо, ну, чи я навіть впевнений, знає більше, ніж я. От, але ображатись, ну, на кого? Чи у нас є інші союзники, яка є альтернатива сьогодні? Давайте задамо таке питання і собі, і аудиторії, яка нас чує. У нас є зараз альтернатива? Чи маємо ми право перед тими, хто зараз на фронті, да, і чекає цю допомогу, ображатися? Не знаю, не впевнений.
Пане Олеже, ще дивна якась ситуація відбувається із літаками F-16, з винищувачами. Начебто вже всі політичні рішення були зроблені, але знов-таки, як розповідає міністр закордонних справ, нещодавно одна з країн, Він сказав, що одна з країн обіцяла Україні розпочати навчання українців на винищувачах ще минулого місяця, але через помилку в розрахунках цього не сталося. І через це постачання літаків зміщується в часі ще надовше. Також ми напередодні почули заяву від голови військового комітету НАТО Роба Бауера, який сказав, що до завершення контрнаступу Україні літаків не бачити, ну хоча б начебто з попередніх заяв західних посадовців про це і так було зрозуміло, але от він і ще ось це якби повторює, що відбувається у нас із поступом справи з літаками.
Знаєте, знову ж таки, для того, щоб предметно коментувати такі, ну, надскладні питання, пов'язані з військово-технічною тематикою, а я свого часу мав певні стосунки до цієї сфери, вона дуже надчутлива. І тут, знову ж таки, не все, як на мене, треба виносити на публіку. Там є багато, як завжди в цих питаннях, є дуже багато нюансів, в тому числі і технічного характеру. І якщо виникає якісь ускладнення, слід шукати, слід проводити, ну, скажімо так, консультації не публічного характеру, шукати спільні точки дотику. І, ну, скажімо так, мій особистий досвід свідчить про те, що в принципі, за наявності доброї волі, а вона в цьому питанні є з обох сторін, можна знайти якийсь компроміс, вихід з цієї ситуації з тим, щоб якомога швидше вирішити це питання. Я, в принципі, це от бачу таким чином.
Нещодавно видання Washington Post опублікувало цікавий лист до редакції від читача з Вашингтону з аргументованою вимогою надати Україні літаки. Автор листа Скотт Моррісон реагує на заклики до обережності таким аргументом, що із тією зброєю, яку Захід, зокрема США, надають Україні зараз, Київ може досягти обмежених успіхів, через що змушений буде домовлятися з Москвою про перемир'я, а конфлікт перетвориться на заморожений. Ну і тут теж ми з вами могли б згадати іще і те, що ми можемо не отримати певних гарантій від НАТО, так? І от, власне, в цьому контексті, чи на Заході розуміють тоді загрози від заморожування конфлікту?
Я Погоджуюсь з автором цього листа в цілому і, очевидно, наскільки я розумію, да, хід мислення західних політиків, ніхто не хоче замороженого конфлікту. От, хочуть інше, поки що, ну, однієї якоїсь думки немає. От, хтось хоче послабити Росію, хтось хоче просто змістити Путіна. Ну, це ще обговорюється і ще дискусійне питання. Щодо озброєння, так, звичайно, ми б хотіли мати ракети і більшої дальності, і різного базування, і, в принципі, західна допомога в цьому плані, да, ми б хотіли, очевидно, мати більше. Але тут потрібні кроки із нашого боку. От я буквально на днях бачив таку інформацію про Тайвань, який активно закуповує американські ракети, американську зброю і паралельно активно працює над виробництвом власних ракет. У них є ракети 200 кілометрів повітряного базування. Зараз от є інформація, що вони їх модернізують до дальності 400 кілометрів. Тобто, в принципі, оця от стаття відома в Укрінформі, якщо я не помиляюсь, генерала Залужного, він там все чітко розписав, що нам треба для того, щоб отримати для країни, ну, скажімо так, дійсно реальні гарантії безпеки. І там все, і про ракетну зброю, наскільки я згадую, там теж розписано. І щодо, ми маємо бути суверенні в цьому питанні. Для цього треба мати, врешті-решт, відповідні засоби власного виробництва. Навіть потужній, великій західній допомозі ми не можемо будувати національну свою безпеку. Це я хотів, щоб, ну, було дійсно почуто. Як на мене, це дуже важливо.
Дійсно важливо, і начебто певні рухи в цьому напрямку Україна робить. Ми розуміємо, що не все будуть оголошувати на загал. Утім, все ж таки стосовно того, наскільки Захід готовий далі розширювати військову допомогу. От ми буквально на днях бачили заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца, який каже, що його країна не надаватиме Україні авіаційні крилаті ракети «Таурус». І він це мотивує, точніше пояснює тим, що Німеччина солідарна з американськими партнерами. Ну, хоча, наприклад, Комітет Конгресу США вже схвалив проєкт резолюції, наприклад, про надання ракет «Атакамс» для України. Ну і певний поступ зі сторони Штатів в цьому в цьому напрямку іде, і Велика Британія вже також надала Storm Shadow. А це от у німців просто відмазки, так би мовити, як завжди.
Ну, давайте згадаємо про танки, да? Здається, ще декілька місяців тому ми чули, що танки нам не дадуть. Чи я мабуть, не помиляюсь, так? От, за цей рік Німеччина насправді пройшла карколомну трансформацію своєї зовнішньої політики. І сьогодні техніка німецька знаходиться тут і працює, захищає там наші міста з повітря, це відомо. Давайте не будемо, да, це було, якщо я не помиляюсь, якесь інтерв'ю, ми треба робити градацію між інтерв'ю, офіційними заявами. Не будемо, да, так емоційно реагувати і знову ж таки сварити наших партнерів за те, що вони там щось не роблять. От, звичайно, позиція Британії відома, і вона наш найбільш такий близький партнер. От, свого часу була навіть ідея такого трикутнику Лондон, Варшава, Київ. На жаль, запізно, да? От, вона з'явилась, треба було б її робити в 2008 році, але Бог з ним. От, зробимо, я сподіваюся на це. Але щодо Німеччини, ну, Німеччина зараз активно теж залучена для допомоги Україні. Я думаю, що позиція теж буде трансформуватись з тим, як з часом, і всі ж дивляться на розвиток і бойових дій. От, є певне побоювання в Берліні щодо того, що ця війна може перерости, ну, скажімо так, це вже великий, величезний конфлікт із залученням, можливо, зброї масового знищення або великих втрат серед цивільного населення. І тут по-російськи, там було формулювання, якщо я не помиляюсь, по російській території, ну, пересторога Берліну, то давайте з ними вести дискусію, що мається на увазі. Ми ж, українська армія веде бойові дії згідно з правилами, ми не вражаємо цивільні об'єкти на відміну від рашистів. То треба теж говорити про це. Ну, там є нюанси, які слід конструктивно обговорювати і бажано в непублічній сфері.
Ще хочу вас запитати про ще одну таку резонансну подію, яка сталася напередодні. Світ побачив кадри Міхаїла Саакашвілі, колишнього президента Грузії, і нині громадянина України, на суді по відеозв'язку. Це дійсно такі жахаючі кадри. Він дуже сильно схуд, виглядає жахливо. І Україна також реагує на це. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба уже завів розмову про те, що є різні жорсткі форми реагування в дипломатії. Зокрема, наприклад, висилка, заклик посла Грузії, відповідно, виїхати йому із України. І кажуть, що от, власне, сьогодні зранку, от, мабуть, зараз це відбувається, що посла Грузії викликали на розмову і будуть з ним консультуватися, будуть з ним розмовляти. Як ви вважаєте, як Україна має реагувати на ось цю ситуацію? Чи дійсно, як каже міністр закордонних справ Кулеба, що Саакашвілі хочуть довести до смерті?
Розумієте, чесно кажучи, я дуже розчарований взагалі цією історією, і мене дуже турбує позиція офіційного Тбілісі в цій загальній ситуації. От я дуже добре пам'ятаю 2008 рік, коли Україна і політично, і в інший спосіб допомагала Грузії протистояти російській агресії. На жаль, зараз офіційна позиція не настільки, да, ну, не прихильна, м'яко кажучи, до України. От чому сталося це, треба, мабуть, вести окрему розмову. Я не експерт з грузинської політики. От. Але інший аспект цієї справи, да, тобто, незважаючи на прізвище, будь-який громадянин України, як колишній співробітник, і в тому числі консульської сфери, я впевнений у тому, і сам докладав зусиль для того, щоб в незалежності від ситуації, там, кольору шкіри, віку, полу, да, тобто статі, вірніше, права українського громадянина будь-де мають бути захищені. Це питання поваги до нашого громадянства, до нашого паспорту, до нашої країни. І, звичайно, тут в України має бути широкий спектр важелів впливу на Тбілісі. В цьому плані, ну, Обираються якісь найбільш такі найбільш придатні в цей час, але можна використовувати по наростаючій. В принципі, питання консультації Міністерства закордонних справ, і саме воно має опікуватися всіми цими питаннями. Якщо не вистачає важелів впливу в МЗС, то треба виходити вже на більш вищий рівень, от залучати інші інструменти, але, знову ж таки, безумовно, права будь-якого громадянина України будь-де, в Грузії, в Африці, в Антарктиді мають бути захищені на 100%.
Пане Олеже, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Олег Бєлоколос, дипломат, експерт з міжнародних питань, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.